На щастя, да, при всьому цьому поганому у українців, у України, крім нашої, ну, сильної, да, там, жаги до свободи і готовності боротися і помирати за це, найбільшим нашим союзником є навіть не е, наші партнери по Є С, НАТО, не зброя, яку вони передають там сучасну або не зовсім сучасну, а російська дурість. Тому що ось такі ось заяви, вони є найкращим для нас союзником, адже вони показують про те, що цей режим є неадекватним, і він реально не просто розглядає такий сценарій, він готовий його публічно озвучувати. І навіть не по відношенню до України, а по відношенню до наших країн-союзників. Звісно, це не є попередженням, на мою думку. Да? Тобто це є інструментом такого гібридного впливу, який дуже любить Москва. Я б назвав це напівблефом. Власне, це те саме було, що і було з підготовкою до повномасштабного вторгнення в Україну. Вони його реально готували, вони були на нього готові, але вони сподівалися це питання вирішити політичним шляхом за рахунок умовного Мінська три, да, про що вони Україну намагалися вкатати тоді за декілька днів до вторгнення, коли, здається, в Брюсселі чи де там вісім годин були перемовини, да, щоб ми визнали там Л Н Д Р, П Н Р, цей формулу Штайнмаєра і так далі. Але вони розуміли, що якщо ми не прогнемося під них, то вони застосують е, зброю, да, і застосують силу. Те саме, я впевнений, є щодо ядерної зброї. Росіяни будуть намагатися її не використати, да, тобто намагаючись е, шантажем, да, і загрозами спонукати е, країни Є С НАТО припинити повномасштабну підтримку військову і фінансову нас, да, тобто в плані зброї і грошима, які надають. Але якщо це не вийде, вони застосують ядерну зброю, бо вони хочуть, не просто е, можуть її застосувати, вони хочуть її застосувати, тому що для них війна і переділ е, світу, да, повернення, як вони вважають, до балансу, який був, коли існував Радянський Союз, адже в їхньому баченні а розпад Радянського Союзу – це, вибачте, доведеться процитувати цього божевільного військового воєнного злочинця-терориста, найбільша геополітична катастрофа двадцятого сторіччя. І єдиний варіант цього уникнути – це не перемовини з ними, не задобряти їх, а змусити, тобто створити такі моменти, коли вони не зможуть цього зробити. Тому найкращим варіантом це зробити, це є пришвидшити і максимально направити всі свої сили для того, щоб демонтаж Російської Федерації відбувся максимально швидко. Якщо він відбудеться, у держав постросійської, постросійського простору не буде ядерної зброї, відповідно не буде загрози ані ядерної війни, більш того, зникне загроза для навіть не ядерної війни проти країн НАТО, тому що жодна з країн постросійської, постросійського простору не почне війну проти якоїсь з країн НАТО.
Тобто перетворення Росії на постросію, на декілька або багато інших держав, це навпаки застереження, це не, це не, не умови створення ядерної небезпеки, а застереження від неї.
Так, це ключ для того, щоб її зняти. Тобто, якщо замість однієї держави з другим в світі ядерним арсеналом на сто сорок мільйонів, з абсолютно мінімум там вісімдесят-дев'яносто відсотків пасивних а, імперців, які а, в різній мірі або активно, або пасивно а, підтримують цей режим, да, і, зокрема, ці наративи про лучший, лучших в мире народ, про всіх, ми всіх уничтожим і бла-бла-бла, і божевільними, реально відірваними від абсолютно реалій тиранів, да, тобто навіть в чому ще проблема цього режиму, що зазвичай ці авто, а, диктатори і тирани починають гратися в войнушки, коли їм там сорок п'ять-п'ятдесят років, тобто це десь там третій, п'ятий рік їхнього правління. Путіну вже за сімдесят, всього йому оточенню плюс-мінус так само, вони вже там більше двадцяти років е, при владі, да, тобто абсолютній владі, і, і на жаль, да, їм нема чого втрачати. Да, тобто коли людина сорок п'ять-п'ятдесят років, вона думає про майбутнє. Путін не думає про майбутнє, він вже прожив своє життя, тому він готовий, вони, як і ми, готові йти до кінця. Просто ми готові йти до кінця заради того, щоб е, жити нормально, бути вільними, а вони готові йти до кінця і знищити і себе, і весь світ для того, ну, бо, бо, бо вони такі, да, бо, ну, типу, після нас хоч потоп, реально, після, після нас нехай хоч ядерна зима, але ми, ми русські, ми зробимо те, що ми хотімо. І якраз е, контрольований демонтаж е, цієї імперської Московії – це ключ для того, щоб забезпечити нову архітектуру колективної безпеки, для того, щоб уникнути е, ядерної війни і послабити всі інші авторитарні режими. Тому що якщо ми це зробимо з Московією, наступною буде Китайська Народна Республіка. І друга е, ключова загроза, яка для багатьох наших союзників є першою, вона також зникне.